Усім привіт! Мене звуть Олена і я вітаю тебе на своєму каналі. Сьогодні буде таке для мене важкувате відео, тому що я прийшла сюди не для того, щоб скаржитись чи ще щось. Я прийшла для того, щоб просто поговорити з вами, а ви в коментарях дали мені так само знати, чи є серед вас такі самі люди, як і я зараз, яка просто стоїть на розпуті і не знає, що їй робити. Давайте перейдемо до суті. Нещодавно мені виповнилось двадцять три роки, і я просто шокована, як швидко плине час. І мені так страшно тепер упускати кожен день. Серйозно. Іноді я кажу, о Боже, я так хочу, щоб цей день скоріше закінчився. В основному я кажу так на роботі. Робота моя зараз основна. Я найманий звичайний працівник, і моя робота займає вісімдесят відсотків мого часу. Я людина дуже креативна, в мене є дуже багато хобі, я дуже багато чим займаюсь, обожнюю танцювати, співати, і якщо це можна було б робити тут в Німеччині, я в Бонні, тут навіть немає жодного танцювального гуртка, нічого, можете взагалі про це забути. Але справа в тому, що все знаходиться в Кьольні. Да? Ну, це просто такий маленький приклад, просто їх так багато, що я просто вже трохи починаю це все не вивозити. Мене навіть підвищили на роботі, чому я просто безмежно вдячна. Але м- ця робота не приносить мені такого задоволення, про яке я мрію, щоб моя робота е, приносила. Мені здається, я взагалі була народжена для чогось іншого. Просто мене сюди завело поки що. І мені дечого треба вив... навчитися на цій роботі. Я вірю в судьбу, тому що так, як в мене складається, і, звісно, що наслідок моїх якихось дій, наслідок якихось обставин, це все пов'язано між собою, але я впевнена, що я можу побудувати своє краще життя. Тому я сиджу зараз тут перед вами. А якщо я піду в свій блог, якщо я буду розвивати свій Instagram, свій Ютуб і свій тікток і так далі, на мене чекають податки Німеччини. Це система і взагалі тема дуже важка. Я вже потихеньку починаю шукати себе. Я все життя займалась відео, я обожнюю відео і все, що з цим пов'язано з контентом. Я це просто сильно обожнюю, але зараз, знаходячись в Німеччині, переживаючи ці два роки інтеграції, вивчення мови, Я пішла там на роботу, у мене тут було вже в Німеччині три роботи, більше, ніж в Україні, там була взагалі одна. Але тут мене зараз підвищили, я на новій сходинці. І, якщо чесно, недовольна тим, що вісімдесят відсотків мого життя тупо забирає робота. І я не можу займатися тим, що мені реально приносить задоволення. Те, що реально мене робить щасливою. І це відео просто, я не знаю, послання всім тим, хто відчуває себе так само, як і я. Я розумію, що ця робота, яка зараз в мене, вона мені потрібна. І я знаю для чого. І це було б все не просто так. Мені треба цей момент пережити. І я хочу насолоджуватись кожним своїм днем, а не думати, щоб він скоріш закінчився. Це відео для мене такий меседж в майбутнє, щоб через рік, а то й через два, я його подивилась і сказала собі, нарешті я вже не тут, не на цій точці. Я впевнена собі, я впевнена, що я зможу все. Ем, я не знаю ще, як я досягну своєї цілі. Мені треба над цим попрацювати, але це буде. Кожен там, хто каже, думки матеріальні, давайте робити свою карту бажань. Навіть якщо ви це зробите і при цьому нічого не будете робити, не факт, що все це візуалізується і виправдається. Треба щось робити для цього, щось змінювати, ризикувати. Як і я зараз з недостатком часу, з постійним стресом на роботі, з усіма такими моментами. Я поставила собі невеличкі цілі, що, наприклад, за півроку моєї цієї роботи зараз я буду ем, накопичувати гроші в основному, да? Там на наступний рік в нас є декілька цілей з моїм хлопцем. Це мене, в принципі, мотивує, да, там, продовжувати працювати на цій роботі. Я знаю, що вона для мене буде тимчасово. Я не збираюсь там десь на п'ять років, да, залишатись. Окей. Там хтось шокувався зараз від моїх слів. Але я вже себе настраю на те, що в мене буде зовсім інше майбутнє, і я піду іншим напрямком. І знаєте, що мені допомагає з усією цією кашею просто жити? Нещодавно я відкрила для себе, що можна просинатись раніше. Раніше на декілька годин до роботи, щоб смачно поїсти, щоб попити кави, щоб позайматися йогою, щоб зробити свою б'юті-рутину. І насправді це так допомагає нереально. Я більш ресурсно приходжу на роботу, я виповнюю там, я роблю свої задачі.
Після роботи вже зрозуміло, що в основному нема часу ні на що, тому що мій, мій робочий час, він займає реально там з дев'ятої до шостої, це буквально весь день вже пройшов. І якщо брати ще й ем, європейські стандарти, всі магазини, вони відчиняються там в десять, да, зачиняються в вісім. І, наприклад, зал закривається так само по вихідних там о восьмій щось, а я о восьмій тільки додому приходжу. Реально все це мене прям от роздражає, і я прям про це думаю, мене це тригерить. Але такі моменти, як встати пораніше, щось для себе зробити, або там що записати якесь відео, змонтувати його і похвалити себе за те, що я ще так багато встигла за цей день, окрім там роботи. Я не кажу, що треба прям ем, змирятися, е, типу, з тим, я не знаю, як змирятися, погоджуватися зі своїми е, теперішніми моментами. Просто треба зробити план. План дій. Я хочу насолоджуватись кожним своїм днем, а не чекати, поки він просто закінчиться. Я хочу щось іншого для себе. Якщо у вас е, така сама ситуація, де треба зараз знаходитись на роботу як мінімум для того, щоб жити, щоб заробляти гроші, то я вам запропоную зробити реальний план дій, що це зараз мені потрібно для того і того. Я не знаю, чому мені так хочеться зараз просто рвати і метати, тому що я відчуваю, як мій час просто крізь пальці, просто як пісочок крізь пальці мої руки. Дуже така важка тема. Я думаю, я нікого не загрузила, а тільки допомогла якось розібратися, щось розкласти по полочках, тому що ці всі думки, які зараз я виклала вам, вони мене переслідують просто останні тижні, і я розумію, що для того, щоб жити далі, треба чимось пожертвувати, прийняти план дій і durchziehen, як кажуть в Німеччині. Я всім дуже дякую за перегляд, всіх сильно обіймаю і підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Всіх дуже цілую і пока-пока. Чус!